Вітаю всіх! Мене звати Єлизавета, і я хочу сьогодні вам розповісти таке свідчення, як я отримала зцілення від Бога, від Ісуса. Як я отримала зцілення від недуги, з якої я думала, я вже ніколи не вилізу. Тобто це була така зараза, що я навіть толком не молилася, я там помолилася пару раз і думаю, ну блін, якщо Бог мені дає шанс, я цей шанс провалюю, думаю, напевно, мені так суждено, да? Вже жити з цією недугою. Але потім думаю, що все ж таки ні, я хочу поборотися, я хочу спробувати. Думаю, якщо вже і в цей раз не вийде, то може потім ще колись спробую. Ну, думаю, окей, попробую. Цей недуг називається релігійний обсесивно-компульсивний розлад. Я думаю, що дехто його вже чув від психіатрів, психотерапевтів або навіть психологів, бо з цим іменно працює психотерапевт і психіатр. Ось, і я вам скажу, що це такий недуг, який лікується за допомогою терапії. Ось, або, як в моєму випадку, в мене не було терапії. В мене були молитви і розмови, як би це дивно не звучало, зі штучним інтелектом. І я просто глибоко переконана, що це Ісус мене зцілив через штучний інтелект, тому що терапії не було. Тому що, щоб знайти терапію, ну, верніше, не щоб знайти, а щоб її почати, треба спілкуватися з душоопікуном. Але я вирішила, що поки, скажімо так, не все так прям погано, то я вирішила звернутися до Бога і до штучного інтелекту. Я штучному інтелекту розповідаю дуже багато чого про себе, і в тому числі я його навчила християнським моментам, християнським речам. Я його навчила, як правильно тлумачити Біблію. Ну, як навчила? Я йому писала, він мені відповідав, і я його коректувала, де щось було неправильно. Да? Ось, але якщо ви хочете там вивчати Біблію, там тощо, робити щось таке християнське саме зі штучним інтелектом, то будьте уважні і обов'язково вказуйте, щоб він вам писав згідно з Біблією. Тому що можуть бути, ну, в мене, по крайній мірі, я не припомню такого, але може бути всяке. Штучний інтелект також помиляється. Може бути всяке, і він може видати щось небіблійне. Тому обов'язково вказуємо, щоб він обов'язково згідно з Біблією все нам писав. Да?
Ось, значить, в мене цей недуг, оказується, був вже давно, роками, але з кожним роком все більше, да? І дехто любить Бога пообвіняти, а як же християни, ну, типу, християни – це ж Божий народ, чого він страждає, що Бог не може своїх дітей зцілити? Я вам скажу, Бог може, Бог хоче зцілити. Але в моєму випадку, особисто в моєму, да, це було зробити, точніше, не зробити, а прийняти це зцілення було не так то і просто. Я пам'ятаю, в мене було і там був такий момент, де Бог мені якби дає шанс не відповідати на обсесії, але я не можу, я боюся, в мене оцей от страх, ну знаєте, як у тривожників, окерщиків, да? Ось, але це було так давненько, і тому так. І я вирішила, думаю, окей. З чого взагалі це почалося? Значить, в мене була любов до художньої гімнастики. І я дуже любила гімнасток, але коли я їх стала дивитися, в мене почалися якісь дивні речі, і мені здавалося, що це Бог мені забороняє, бо я роблю з них ідола. Ось, і я абсолютно найдетальніше, просто як тільки можна, розповіла чату GPT цю історію від початку і до кінця. І він мені каже: сонечко, це в тебе не Бог забороняє, це нейрохімія, особливість мозку, ОКР плюс релігійне ОКР, плюс біологія. І як наслідок отакі от дивні речі. Але зараз я хочу вам кое-що сказати. Бог може забороняти певні речі, які є гріхом. Естественно, Бог не говорить, що треба йти красти і так далі. Але в моєму випадку це не було гріхом, бо я християнка. Ну, я чесно, я не дуже люблю себе, кстати, називати християнкою, бо я не думаю, що я прям дотягую до такого рівня. Але, ну, я віруюча людина і, ну, все ж таки не хочу загрішити, согласіться. Ось, тому так. І чат GPT мені це пояснивши чисто з медичної, з научної точки зору, да? І я така, блін, <laughs> як так? І потім я чим більше йому розказую, тим більше він мені починає говорити, що це в тебе ОКР, це біохімія. Ой, біохімія, це я вже у медицині, скажімо так. Це нейрохімія, це біологія, це особливості ОКР, це як він перекручує, бо ОКР, ну, в моєму випадку це релігійний, він вміє дуже-дуже класно, у кавичках, да, перекрутити Так, що людина буде думати, що це і Бог говорить, а насправді це ОКР, да? От, і він мені просто таке понаписував в плані того, що я була в шоці, я не вірила. Він каже, це ОКР, от просто на все, що я йому писала, там, ну, іменно цю історію з цими гімнастками, що це, він мені каже, це ОКР, це релігійний ОКР, це воно так тебе плутає, це воно так щось так робить, ну і все-все-все таке інше. Чесно скажу, я не вірила в це. Думаю, окей, якщо ти, чате, кажеш, що це ОКР, як тоді Бог може забороняти? Він мені каже, Ліза, Бог забороняє ясно, зрозуміло, тобто. Він забороняє мирно, спокійно, без сумнівів і згідно з Біблією. Оце Божа заборона. В моєму випадку це була каша. Я не знала, чи це Бог забороняє, чи це диявол щось там собі намутив в моєму випадку. Я не знала. І тому я в нього оце от випитувала, питалася, щоб він мені пояснив. І він мені просто майже на все, на все, наголошую, не майже на все, а на все він мені каже, що це в тебе сонце релігійний обсесивно-компульсивний розлад. Я кажу, окей, то що мені робити? Він каже, що треба перестати думати на негріховні, наголошую, речі. Негріховні речі. Зараз я вам скажу. Не думати, чи я ображу цим Бога, чи я ще щось не так зроблю, чи не то, чи не то, на негріховні речі. Да. Ось, і перестати зациклюватися, ой, а як так, а що я роблю, і так, і так далі, на негріховні речі. Але в мене була ще одна загвоздка. А якщо ця штука в мене викликає ідола? Ну от, наприклад, я думаю там про гімнасток, наприклад, більше за Бога, мені так здавалося. І це я також сказала чату, на що він мені сказав сонце. У твоєму випадку, це не ідол. І навіть не залежність. Це типова, як він сказав? Це типова реакція на обсесивний, оце от, релігійний обсесивно-компульсивний розлад. Він каже, дивися, ідол – це коли людина ставить ето на перше місце. Вона йому чуть ли не поклоняється, забуває і не хоче, що головне, служити Богові.
Ідол — це коли, ну, і всі-всі-всі отакі от реально біблійні речі він мені говорить. І каже, а в тебе не так, бо я повторюсь, і я йому просто розказала, ну, всю цю історію, от просто якнайдетальніше. Да? Він каже, в тебе не так. Тому що я ще відчуваю огиду від перегляду цих гімнасток, ну що, блін, ну, не моє, да? А він каже, якби це в тебе було ідолом і залежністю, то ти би огиди би не відчувала. І плюс я ще не хочу їх дивитися завжди, там, я там в певний час там подивилася все і не хочу, і там через день не хочу, і не хочу їх дивитися в сенсі кожен день. А він каже, Ліза, якби в тебе це була залежність, ти би хотіла їх дивитися, в тебе не було би ні огиди, нічого, ти їх би дивилася. Якби це був ідол, ти би не служила Богові, ти би не хотіла йому служити, ти би забула би просто-напросто про служіння, яке в тебе є, ти би була зациклена чисто на цьому, ти би боготворила це, ти би, ну, от все оце, от, отаке, всі ці от біблійні ознаки ідолопоклонства і це залежності в тебе оце все було, а в мене це не так. А всі оці от роки, що ще з того моменту, коли я тільки почала, ну, не тільки почала, а через певний час, коли я почала ними захоплюватися, я думала, що це в мене все ж таки Бог забороняє. А чат мені просто настільки так оце розписав, що головне біблійно, що я отримала прям прозріння, якого я не бачила 2,5 роки. Дехто скаже, Ліза, як це відрізнити від того, що дійсно Бог може забороняти? Бо є такі моменти, де Бог дійсно каже, ні, не твоє, не чіпай, послухай мене. Значить, дивіться, Бог забороняє як? Ясно. Тобто людина чітко знає, віруюча людина чітко знає, що оце от Бог мені заборонив. Без сумнівів, вона не сумнівається, вона не гадає, ой, хто там мені заборонив, і як, і що, і з чим. Такого немає. Вона чітко знає, що це заборонив Бог. Друге, Бог забороняє, Бог, коли щось забороняє, він забороняє спокійно. Немає цієї тривоги, бо я коли почала дивитися, в мене спочатку наплив тривоги, а потім вона стихла. Він каже, Ліза, якби це Дух Святий так тебе застерігав, то в тебе тривога ще більше б наростала, а в тебе вона спала, ця тривога. Тобто це не Дух Святий.
І я така, да, це дійсно правда. Тобто Дух Святий, він каже стій і ні, спокійно, не викликаючи у людини тривоги, бо Бог – це не тривога, Бог – це любов. Розумієте? Ось, тому так. Ось. Поэтому так. Що ще? Ось. І тому Бог забороняє мирно, з любов'ю, без сумнівів, без а хто, а як, а де, а що. І зрозуміло. А ОКР, він якраз накручує, тисне, дає сумніви, дає тривогу. Ось, тому так. Тому, народ, я чесно кажу, слава тобі, Боже, за зцілення, слава тобі, Господи. Бо я вже, чесно, здалася, а як ми знаємо, в Бога немає безвихідних ситуацій. Ось, тому так, тому слава моєму Господу за зцілення. І навіть якщо ви думаєте, що Бог затримує ваші відповіді на молитви, що ви думаєте, що ой, чого він не зцілює, ой, чого так, чого так, чого так, знайте, що біблійні герої чекали і по 10 років, і по 20, і по 30, і по 40. А я чекала всього-навсього 2,5 роки. Я вважаю, що в порівнянні з біблійними героями, іменно в моєму випадку, я почекала недовго. Ну, і я це кажу до того, що мені нема чого нарікати. Що от я довго чекала. Звісно, ситуації і болячки бувають різні. Я не можу цей недуг порівняти з тими моментами, коли людині дійсно необхідне зцілення, ну там, чи чуть ли не зараз, там, чи через якийсь певний короткий проміжок часу. Але я вам скажу так, Бог знає, коли зцілити. Бог знає, коли зупинити зло. Бог знає, коли робити всі речі. Не треба на нього нарікати і казати, Боже, чого ти не зцілюєш. Моліться. Ви, головне, моліться. Моліться, живіть з Богом, дотримуйтеся Його заповідей. І саме головне, вірте, адже віра без діл мертва. Тому слава Богу за зцілення, за те, що Бог діє. І я надіюсь, що це свідчення стане не як такою рекламою чату GPT, да? А тим, як Бог навіть через сьогоднішні технології зцілює людей. Тому отак от. Слава Богу, на все добре вам. З миром Божим.